Куди?
Торговий центр е, Мегамаркет.
Мегамаркет. Дегтярівська, там туди, туди. Ну, торговий центр.
В більшовик.
Більшовик.
Давайте сідайте.
Більшовик, так, так.
Опача!
Що це таке?
А це програма «Таксі». Телевізійне шоу «Таксі».
Йолки-палки.
Ви нічого не платите, ви відповідаєте на запитання. Якщо робите це вправно, то отримуєте гроші.
Ого, нам повезло до сьогодні.
Повезло надзвичайно. Є три «но». Після третьої помилки доїхали ми, не доїхали, я зупиняюсь і ви виходите. Згодні?
Так.
Як звуть?
Олександр?
Саша?
Олександра.
Олександр і Олександра? Нічого собі! Звучить як назва кіно якогось. Ну що, поїхали! Спочатку ви відповідаєте на легкі запитання, їх п'ять, вони по п'ятдесят гривень. Далі середні запитання, їх також п'ять, вони по сто гривень. Далі важкі запитання, вони по двісті гривень кожне, їх безліч. Поки ви їдете, ви відповідаєте. Гроші отримуєте тільки якщо доїхали до місця призначення. У вас є дві підказки. Слухаємо перше легке запитання.
З яким природним явищем зустрівся їжачок в одноіменному радянському мультфільмі?
Це був дощ, можливо, сніг.
Їжачок.
Туман. Туман.
Правильно! Який дощ! Ежик в тумані! Медвежонок, лошадь, можжевеловые веточки.
Мне повезло, що я так думав.
Слухаємо наступне легке запитання.
Як називається світильник, який вішають на стіну?
Знаю, це бра.
А звідки ти знаєш і чому ти так впевнений?
Тому що це не може бути ні, ні люстра, е, ні те, що вішається саме на стелю.
Давай зізнаємось чесно перед всією Україною. Два види світильників, які ти знаєш, це люстра і бра.
Ну.
Люстра стовідсотково вішається на стелю, значить це бра.
Ну.
Ну давай вже зізнайся, Саня, ну що ти оце... Це правильна відповідь! Правильна відповідь! І ще п'ятдесят гривень заробили. Всього сто гривень у вас вже є у програмі «Таксі». Слухаємо наступне легке запитання.
У кого, згідно відомої пісні Висоцького, закохався жираф?
А, это я помню эту пісню. А в кого закохав?
Жираф влюбився.
А кохання.
Ну?
Будемо брати підказку, напевно, так?
Виходити на вулицю чи телефонувати?
Ні, я думаю, телефонувати тут, напевно, так?
Телефонувати. Тоді давайте, телефонуйте.
Сестрі я хочу зателефонувати, своїй рідній, так.
Сестрі. А сестра у вас в родині вважається надзвичайно розумною, так?
Е, ну, я думаю, що вона зможе відповісти на це запитання.
Алло.
Алло.
Алло, да, Оля?
Да.
Слушай, мы тут попали в программу «Такси», <laughs> знаешь, по телевизору, может, видела?
Ты точно серьезно?
Да.
Да, Оля, серйозно, да!
Слышишь? Короче, у нас тут вопрос. Сейчас возникает такой вот э, песня Высоцкого э, «Жираф большой ему видней», і в кого він закохався.
Даже не знаю. Ну, если чуть больше времени, я где-то посмотрела просто.
Ха-ха-ха! Дуже смішно, дуже смішно!
<laughs> Нельзя.
Ля-ля-ля!
Ну, наверное, я не знаю, даже не успею.
Не получится? Ну тогда все, тогда мы пропали.
Все, відповідь.
Кто? Антилопа? Антилопа!
Антилопа! Правильна відповідь! Правильна відповідь! Жираф влюбився в антилопу! Слухаємо наступне легке запитання.
Що саме мала віднести до бабусі червоний капелюшок?
Що, пиріжки? Пиріжечки до бабусі.
Червоний капелюшик, правильно? Це, це червона шапочка, правильно? Точно? Пиріжки. Пра... Пиріжки.
Відповідь пиріжки!
Пирі... Пиріжки.
Пиріжки! Правильно! Правильно! І ще п'ятдесят гривень заробили! Чудово! Наступне легке.
На чому писали прадавні єгиптяни?
Один. На, на руках.
На колінці.
Прадавній Єг... Єг...
Єгиптяни.
Папірус. Ну, папірус є такий.
Відповідь папірус.
Папірус.
Правильно! І ще плюс п'ятдесят гривень! Чудово! Є! І ще п'ятдесят гривень зароблено!